Саме маленький мішечок знайшли з цієї партії. Зараз ми його знімемо, подивимося, що там. Яке наповнення. Отже, хто ще хоче сьогодні на відправочку встигнути, пишіть. Так. На 5 років щось бачу, якась кепочка. Кепочка, напевно, маленька попалася. Да, на 1-2 роки. Так, дивіться, яка жилетка прикольна на 10 років. Супер вообще, Джек Джонс класно. Так, такий бомбер на хлопця. Такий саме весна. Нагадую, що тут у нас іде основний вік це 152, 122, 128, тобто такі більш розміри. Так, велосипедки 7-8, такі светрики паночка. Далі така на флісіку, типу як, не знаю, як це назвати, чи це жилеточка. Ну, типу як курточка така весняна, не знаю. Так, дивіться, який светрик, легесенький, такий ніжний колір. Це, напевно, худі буде на 8 років, але це бачу, що таке без утеплення такого. Так, такий йде на флісіку. Джек Джонс, такий теж невеличкий флісик має. Класні речі. Я ж кажу, у нас ще весна буде дуже така затяжна, прохолодна. Так, це на дівчинку. Такий. 122, 128, це такий, типу, як на двониточку, типу лонга якогось. Так, така кофтюлька. 92 попався розмір. Хоча мали бути у нас без малючків. Малючки у нас там, може, будуть трошки окремо, не знаю. 146 така. Така в рубчик прикольна. Футболочка. О, 164. О, тут вообще попалася емочка. Веромода. Але я думаю, це яка буде, ну, на підлітка, напевно. Ось. Сарафанчик. Дуже класно. Просто розмір М, бо ж бачите, ну, щось так десь вони поклали, не знаю. Так, це у нас така сукня. 10 рочків, що це в нас? Ага, це також сукня така дуже гарна. Легесенька вообще на літо. А це також сукня така прикольна, 134-140, навіть не хочу її відкривати. Але ну хочеться глянути. Да, це сукня, дивіться, яка вона класна. Теж короткий рукавчик, вже, коротше, не хотіла, а відкрила, бачите? Бо самі цікаво. І тут ще така сукня буде на дівчинку легенька. Так, спіднички пішли. Муслінові такі шортики, вообще легесенькі на дівчинку. Ще одна сукня в рубчик, дивіться, яка класна вообще. Така тканинка приємна. Бачите, мішки, вони відрізняються, але от по самому наповненню, там, сукні, футболки, верхній одяг. Це щось 146, 152, типу блузка, напевно. По кількості блузочок, там, суконь, плюс-мінус, воно все однаково. Це щось таке теж дуже гарне, на короткий, наче рукавчик. Така, типу, як блузочка. Топ. Така, дивіться, класна з вишивкою. Така жилеточка стильняча. Так, це маєчка з люрексом. Це щось таке дуже красиве, бачу.
Зараз я вам покажу, що це таке. Ось такі дівчата підлітки. Ой, дивіться, яка прикольна. Вообще прикольна футболочка. Так, футболочка в рубчик, в рубчик щось. Далі у нас пішли футболочки на хлопчика. Щось ще таке дуже гарне, але це малючок попався, 1,5-2 рочки бачу. 152 теж щось гарне, напевно, це сарафанчик чи щось таке, не знаю. Давайте подивимось, що це. Ага, це такий, ні, сарафан, ромпер з шортиками. Тканинка натуральна, хабешка, дивіться, яка класна. Так, ось кульочки, вони підуть в мішечок. Бо я їх окремо, щоб вага вас. Так, футболки. Пішли футболочки. Футболочки. Така дуже класна футболка, колір прикольний. Футболочка, футболочка. Хлопчик, дівчинка, дівчинка, дівчинка. Така футболочка на дівчинку. Така прикольна. Така. Така. Далі шортики. Раз шортики. Вельветова рубашечка. Така рубашечка, такі шортики. Джек Джон шортики класні теж. <clears throat> Шорти. Шорти. Це 110, 116, не знаю, може якісь штанішки. Легесенькі. Така. Так, дуже класна модель джинсів. Це в нас багі моделька, дуже крута. Такі підліткові. 170, такі 140. Це хлопчика, не відчуваю їх. Ще такі класні на 8 років. Типу карго, напевно, чи я не знаю, як ця модель називається. Також є такі на худеньку. Літні дуже класні, дивіться, яка тканинка, бавовна. Так, знаєте, варёный хлопок, чи як вам сказати. Далі такі прикольні. Онлі, яскраві. І вони тут ідуть, бачите, такі модні, як кльошики з розрізами. Під якусь футболочку бомба буде. Штанішки Джек Джонс, 12 років. Так, спортивочки. Ще одні спортивочки. Шортики Пепа, не знаю, якісь маленькі, 92 розмір. Такі на двониточку. Це. І ось такі дуже класні ще джинси. Дивіться, теж модні. Ось такий мішечок, замовляйте.